Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо роздумувати над життям видатних постатей унійної церкви. Минулого разу ми говорили про митрополита Лева Шептицького, який був високоосвіченою людиною та розумів політичні та соціальні виклики, на які мусила дати відповідь церква. Він, повертаючись з Варшави до своєї резиденції, раптово захворів і помер. Опісля унійні владики розглядали кандидатуру двох достойників на митрополичий престол – холмського єпископа Максиміліана Рила та полоцького архієпископа Ясона Смогожевського, який і став митрополитом. Майбутній ієрарх Ясон з роду юноша Смогожевський народився тисяча сімсот чотирнадцятого року, походив із багатого шляхетського роду. Його батько Карл мав посілості у Смогорові Волковиського повіту, де й народився юноша. Мати Розалія походила з відомого роду Тишкевичів. Молодим юнаком Ясон вступає до чину святого Василія Великого. Після новіціату виїхав на студії до Риму. У тисяча сімсот сороковому році він отримує пресвітерські свячення та п'ятого липня цього ж року повертається на батьківщину. Отець Іриней Назарко чину святого Василія Великого зазначає, що польський канцлер Малаховський бажав бачити Ясона Смогожевського львівським архієпископом, оскільки після смерті владики Атаназія Шептицького упродовж трьох років цей престіл був не обсаджений. Однак це суперечило правилам василянського чину. Йдеться про заборону для ченців Литовської провінції, до якої належав Ясон Смогожевський, ставати кандидатами на єпископа у іншій провінції. Після обрання полоцького архієпископа Флоріана Грибницького митрополитом Київським, Ясона Смогожевського було призначено на його місце.
У склад цього архієпископства входила також Вітебська і Могилівська єпархія. На розлогих територіях архієпархії владика Ясон відзначався як мудрий адміністратор і водночас ревний душпастир. Він проявив себе, дбаючи за високий рівень богословської освіти серед духовенства, а також посилав на закордонні студії семінаристів. Крім того, розвинув чин сестер Василянок, дбав як за духовний розвиток їх, так і за їхній апостолят у вихованні дітей. Піклувався за красу храмів, а також підтримував будівництво нових церков. Підтримував добрі стосунки з ієрархами церкви, перебував у товариських відносинах з митрополитом та апостольським нунцієм. За його дипломатичний рівень культури з ним рахувався польський король. Після першого поділу Речі Посполитої Полоцька архієпархія відійшла до Росії, а тому владика Смогожевський ініціював створення Мстиславської єпархії і хотів призначити смоленського архімандрита Іраклія Лісовського її єпархом. Однак російська влада не погодилась на ці плани. Але за його зусилля владики Синоду у тисяча сімсот вісімдесятому році вибрали Ясона Смогожевського київським митрополитом. Варто зазначити, що після першого поділу Речі Посполитої унійна церква знаходилась у трьох державах. У Речі Посполитій залишилася Київська, Володимирська, Луцька, Пінська, частина Холмської та Кам'янецької єпархії. На території Австрії залишилася Львівська і частина Кам'янецької єпархії, а також Перемиська та частина Холмської єпархії. У складі Росії була Полоцька архієпархія, де архієпископом залишався Ясон Смогожевський, який, ставши главою унійної церкви, виїхав на територію Речі Посполитої, де осів у Радомишлі, резиденції унійних митрополитів. Цей переїзд вплинув на стан архієпархії, тому митрополит хотів призначити полоцьким архієпископом Максиміліана Рила, який, однак, відмовився, а також отримав номінацію на Перемиське єпископство. Через це упродовж трьох років Полоцький престол за часів правління Катерини Другої залишався без свого провідника. Полоцькою архієпархією опікувалися троє василян – архімандрит Іраклій Лісовський, отець Амврозій Кіріят та отець Інокентій Міляновський, яким цариця заборонила, як зрештою як усьому духовенству, будь-які зв'язки з митрополитом. А духовенство православної церкви агресивно через погрози та брехню перетягали вірних унійної церкви на православ'я, проти чого Ясон Смогожевський апелював до апостольського престолу. Отець Іриней Назарко зазначає, що за неповних чотири роки без єпископа було втрачено вісімсот храмів та близько сто тисяч людей, які перейшли до православної церкви. У цьому часі папський легат настирливо вимагав в російської цариці згоди на призначення нового єпископа. Було вирішено поставити колишнього протоархімандрита Василянського чину отця Порфирія Важинського. Але Катерина Друга віддала перевагу архімандриту Іраклію Лісовському. Нелегко було керувати Київською митрополією Ясону Смогожевському, яка була розділена державними кордонами на три частини. Тому через перешкоди вплив митрополита на окремі єпархії був дуже малим. Однак його мудрість і второпність через влучні поради та вмілі призначення принесли добрі плоди. У тисяча сімсот вісімдесятому році митрополит висвятив на львівського єпископа отця Петра Білянського, першого єпископа з числа білого духовенства на цій посаді. Попри часті насильні переходи до православної церкви на території Російської імперії, митрополиту Ясону Смогожевському деколи вдавалося стабілізувати ситуацію через допомогу австрійської імператриці Марії Терезії, яка прихильно ставилася до унійної церкви. Митрополит Ясон Смогожевський дбав за гідності для світського духовенства. Він домігся у папи Пія шостого окремого бреве, де папа надавав право митрополиту і його наступникам відзначати нагрудним хрестом тридцять заслужених священників різних єпархій. Серед заслуг духовенства були праця в семінаріях, письменницька й місійна активність, катехітична й душпастерська заангажованість, здобуття наукових ступенів тощо. Що стосується василянського чину, то митрополит Смогожевський мав хороші стосунки з ченцями-василянами. Зокрема, митрополит був присутній на Тороканській капітулі, збудував також Василянський монастир у Варшаві, який існує і по сьогоднішній день. На жаль, своє митрополиче служіння Ясон Смогожевський виконував лише шість років, адже відійшов до вічності на сімдесят другому році життя, померши у Радомишлі, де й був похований. Як відзначає отець Іриней Назарко, митрополит Ясон був ченцем глибокого внутрішнього життя, чесний, справедливий, ревний за спасіння вірних, відзначався ввічливістю та високим рівнем культури по відношенню до оточуючих.